Всім привіт! Мене звати Оля і ви на моєму каналі Нестор Літочитець. Сьогодні ми будемо розпаковувати BookTube сюрприз. Почекайте, почекайте. Мало починатися так відео. Чик-чик. Я трошки тут уже верх розпакувала, щоб не шарудіти. Хотіла сказати пару слів на початку. Мені дуже подобається, що приблизно за 1-2 роки всі українці перелаштувалися на новий календар, і тепер вся оця різдвяна двіжуха починається десь приблизно 1 грудня. Тобто я бачу і по магазинах, і по брендах, рекламах, і всіх цих подарункових штуках, що люди реально почали от раніше всім цим займатися. 30 листопада я вже була на Андріївських вечорницях в цьому році, все так як треба, по новому календарю. 1 грудня ми поставили ялинку, вам тут її не видно, але вона є за кадром. І оцей BookTube сюрприз теж почався дуже рано. Я в цьому році перший раз беру участь. Це така українсько-буктюбна традиція. Мені дуже-дуже приємно, що я тепер як частинка цієї спільноти <laughs> громади буктюбної. І у мене BookTube сюрприз від Аліси з каналу PeakeweekPapers. Я дуже здивувалася. Я не знаю, що я очікувала побачити в додатку Нової пошти. Напевно, нікнейм. <laughs> Просто коли ти бачиш прізвище людини, то ти не знаєш, не співставляєш людину з канал з прізвищем, бо ти знаєш тільки по нікнейму. Але я побачила ім'я Аліса і зрозуміла, що Аліс у нас на буктюбі не так багато, мені здається, дві. Тому зараз буде розпаковка. Тут пакет. Пакет з книжкового лева. Це вже дуже добрий знак. <laughs> Тому що це дуже-дуже класна книгарня. Так, я вам скажу, що тут багато равликів Бобів. Пастили. Я дуже її люблю. Її їсть моя дитина, її ім'я. Це типу такий компроміс з собою, щоб не їсти прямо таке якесь шкідливе солодке. Це дуже класно. Так, і тут всякі маленькі пакуночки. Дивіться. Дивіться. Вау! Боже! Боже! Я навіть я не сильно вмію розпаковувати на камеру, я навіть не знаю. Дуже-дуже класна шоколадка Bean to Bar. Це означає, що вона типу супер теж natural. Мені треба про це сказати. Тут ззаду написано шоколад чорний з сіллю і рожевим перцем, чорний обведено і поставлено знак оклику, тому що я в своєму вішлісті писала, що я не люблю молочний шоколад, а чомусь всі оці різдвяні подарункові штуки завжди з молочним шоколадом. Це, ну, всякі кіндери, знаєте, це дуже-дуже мені дивно. Тому що чорний шоколад дуже класний. Мені дивно, що мало людей його люблять. І тут листівочка. Так, я спочатку прочитаю про себе.
О. Я не буду вам зачитувати, що тут написано, але дуже-дуже гарно і мило, і дуже гарна, класна листівочка. Так, ще боби. Ще боби. Давайте я спочатку дістану цей шарудливий пакетик. Тут свічка! О, це свічка Woodwick. У мене така одна є. Вона пахне гранатом. Pomegranate Grenade. Боже. Запах просто чудовий. Вона тріщить, коли ти її палиш, тріщить, як камін. Боже, це просто чудово. Мені підходить вона під светр. Я дуже люблю свічки, особливо різдвяні, якось літом не так сильно хочеться їх палити. У мене прямо є цілий ритуал, коли я перший раз за сезон запалюю ці всі хвойні і різдвяні свічечки. Так, давайте розв'яжемо, що тут у нас ще. Все так гарно запаковано, боже. Це так класно, це як ніби сьогодні не Різдво і не Миколая, а просто собі яке там 14 грудня. Якісь додаткові свята, як ніби просто люди собі зробили додаткові чудові свята. Дріп кава! У-у-у, міксбокс. Так, так, о боже. Я дуже люблю каву в дріпах. Я дуже вдячна людям, які це придумали. Це дуже зручно, це дуже смачно. Коли вона в різних пакетиках і там різні смаки, я це обожнюю, це прямо одразу плюс 100 до настрою, коли в тебе робочий день і ти такий, так, я йду на кухню зробити собі дріп-каву, вибрати пакетик, це дуже прикольно. Ах, так, книжки. По-перше, тут стікери. Важливо, бо мої закінчуються. Я зараз дуже активно їх використовую. Я почала нарешті носити з собою стікери і ліпити їх, тому що раніше в мене була така схема. Я, типу, читаю, побачила якусь цитату, така думаю, так, треба потім наклеїти стікер, сторінка така-то. І я реально ходила і запам'ятовувала ці сторінки, я не знаю навіщо. Так. Хотіла подарувати астероїд, названий на честь цієї легенди, але поки дарую книгу. Що це означає? Я не знаю. Я не знаю. У мене в вішлісті було так багатенько книжок. Але щось я... О, це Леся Українка. Ще одну сторінку. Це її проза. Я дуже-дуже давно дивилась на цю книжку. Я зараз все збираю з Лесією Українкою, щоб сісти і нормально почати читати все в хронологічній послідовності. Дуже-дуже мені подобається, ви знаєте, що мені дуже подобається це видавництво, мені дуже подобається, як вони оформлюють обкладинки, і я зрозуміла, що прозу Лесі я взагалі ніколи не читала, тому це 25-й рік, мені здається, буде 24-й був рік Вірджинії Вульф трошечки, а 25-й буде рік Лесі Українки. Вау. Тут закладочки з вином. Дуже підходяще. Найкрасивіша книга в твоєму вішлісті, на мою думку. Так. Що там в мене було красивого? Я не пам'ятаю. <laughs> Вони всі мені дуже гарні, тому що коли ти хочеш якісь книжки, то, знаєте, це і в тебе там 200 непрочитаних книжок вдома, це відчуття, а ти хочеш читати щось. А! Так, я згодна, це найкрасивіша книжка. Це новинка, ще одну сторінку, Богдан Лепкий, «Сотниківна». О Боже, ну як можна так гарно оформити? Ці козацькі хрести, це просто, це якийсь ідеал. Дуже, дуже гарна книжка. Я вам розкажу маленьку тривію про Богдана Лепкого. Я недавно просто про це згадувала, ми гуляли з Марисою, здається, і я <laughs> згадала цю історію. Я колись читала Богдана Лепкого, не ті твори, які в цій книжці, а інші. В нього є, по-моєму, тетралогія, чи там, здається, 4 чи 5 книжок про Мазепу. Вона в різних книжках. Одного разу, коли я ще вчилася в школі, мені тато приніс одну з цих книжок і сказав: дядя Сережа позичив мені цю книжку на місяць, це треба для твоєї національної самосвідомості, того тобі треба за місяць її прочитати. І я сиділа, читала, мені було дуже тяжко. Мені здається, що це навіть була не перша частина в цій тетралогії, а якась там друга і третя. Я нічого не розуміла, там все було оце про Мазепу, про його Кочубеївну, цю Мотрю. Це було дуже складно, але, блін, мені здається, <laughs> для національної самосвідомості це щось все-таки зробило. Того така в мене дивна історія з Лепким. Я дуже хочу прочитати «Сотниківну». Тут, здається, ще одна є якась повість. Вона теж мені якась різдвяна, можливо, через кольори. Дуже гарна. Аліса, дякую. І третя книжка. Цю треба читати прямо зараз. Бігом. <laughs> Я починаю. Я бігом її розгортаю. Як можна так загорнути книжку, щоб не треба було заліпляти скотчем? Я так не вмію. <gasps> Да, я читаю, все, я починаю читати сьогодні. Це Галина Пагутяк «Три королі повертаються додому. Різдвяні історії для всієї родини». Це теж новинка, ще одну сторінку, різдвяна, з чудовими, прекрасними ілюстраціями. Тут папір такий, знаєте, типу, трошки блискучий. Дуже подобається. Взагалі, ще одну сторінку, мені здається, можна просто, от вони викладають новий список літератури, яка в них там планується на найближчий час. Мені можна просто Ctrl-C, Ctrl-V, це все в свій вішліст, тому що мені подобається просто всі їхні книжки. Всі. Боже. І ще стікери з блискітками. Аліса, дякую. Так, я все перетрушу, щоб точно нічого не пропустити.
Тут ще воби. Обожаю. Я зараз просто сяду, запалю свічку, зроблю собі чашку ще одну чаю, відкрию цю книжку і буду читати, налаштовуватися на Різдво. Тепер, мені здається, у вас таке теж буває, що ви подаруєте комусь подарунок. Я подарувала своїй гіфті, це не Аліса, а інша людина. І тепер, коли я розпакувала свій подарунок, мені здається, що той мій подарунок уже не такий класний. У вас таке буває, і це таке відчуття, треба було ще щось класніше придумати. Кава, точно, я зроблю не чай, я зроблю цю каву дріп. Дуже-дуже-дуже дякую за подарунок. Це чудесна традиція. Якщо ви не робите ніде Secret Santa, я вам теж, дорогим підписникам, скажу, зробіть на роботі, своїми друзями. От коли не просто одна людина купує там всім якось так, а от ти купуєш подарунок одній людині, а хтось купує тобі, і ви не знаєте, хто це, і у вас є оця таємниця і несподіванка. Це дуже класне відчуття. Я обожнюю. Я обожнюю Secret Santa, я завжди беру участь і бажаю вам теж відчути ці прекрасні різдвяні емоції. Дякую, що подивилися. Пока.